Ну, сценарій такий, що ми відпрацьовуємо зачистку будівлі. Ми зараз будемо заходити, поступово вирізаючи кут. І далі будемо відпрацьовувати відтягнення поранення, пораненого з лінії вогню. Евак-група закінчила евакуація з-під лінії вогню. Стропа проявила себе добре, оскільки закріплена за плитоноску, йому не перетискає, одразу все не стягує на шию. І це є добре.
Мені було максимально комфортно.
<laughs>
Штурмові дії для бійців саме в зданні максимально корисна штука і максимально в використанні найкраще.
Воно якраз.
Тому що ти, по-перше, я захищаю себе, не піднімаючи силует для евакуювання свого побратима. І по-друге, найшвидше, я можу найшвидше його пересування за любу захист, де можу вже надавати йому першу допомогу.
Да. Я не придумую це, от як мені підпхати руку під цю лямку. От, воно ж може бути не так просто, от як в мене. Чи ще якась тут фігня буде. Я просто знаю, цілеспрямовано я лізу одразу сюди, взяв, вона відтягнулася, я розвернувся, побіжав. Це реально дуже швидко, дуже добре з лінії вогню. Це, власне, метод забирання пораненого з лінії вогню. Не в евак, а забрати в укриття. І з укриття вже ми, використовуючи там, коли надали першу допомогу, ми вже евакуюємо на носілках. Метод евакуації ляж. Ти вже можеш бути за укриттям. Це ще отак. І ти вже вперся і підтягуєш собі. І це вже добре, це вже зручно, тому що ти вже десь там. Не от на лінії вогню, а от. Ну, і це, ну, це додатковий бонус. Це не є панацея, це додатковий бонус, який допомагає нам забрати солдата з лінії вогню.